Блін, щось якось скучно, можливо, позвонити Каті?
А хто там дзвонить? Алло, Мілана, це ти?
О, Катя, привіт, давай в Roblox.
О, звичайно, го, давай вавайт.
Привіт, Катя.
Привіт, Мілана.
Слухай, давай знайдемо людей собі в компанію.
Го. Шукаємо людей в компанію, пиши я.
Там хтось шукає людей в компанію, можливо, ми підемо?
Гарна ідея, я думаю, там буде весело.
Ми в компанію. Можна до вас в компанію?
Так, диктуй свій юз в телеграмі.
Мій юз М зірочка, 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 зірочка.
Мій юз
Добре, я вас зараз додам.
Користувач М зірочка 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 додає користувача М зірочка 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 та користувача К зірочка зірочка зірочка.
Всім привіт.
Давайте всі представимося.
Всі сказали го.
Я Максим, мені 16.
Круто. Я Катя і мені 14.
Я Таня і мені 15.
Я Юра і мені 15.
Я Мілана і мені 15.
Го всі разом в ММ2.
Блін, сорян, я маю йти. Вдалої вам гри.